У кожного своя доля, у кожного свій хрест, у кожного свій шлях. У своїх руках я тримаю нитки життя, це людські долі. Тільки Богові і мені відомо, коли обірветься життєва нитка. Ніхто з людей не може змінити того, що написано вище. Цей молодий юнак – надія своєї матері, її опора та підтримка, адже після смерті батька він взяв на свої плечі відповідальність за два життя. Він міг би одружитися, збудувати хату, виховувати дітей та до старості прожити у своєму селі, доглядаючи матір. Але у нього інша доля. Його доля – Майдан, його доля – Україна. Цей чоловік нещодавно одружився, у нього народилася маленька донечка. Він безмежно любить свою дружину і робить усе для того, аби бути чудовим батьком. Він міг би тішитися своєю донькою, ростити її, виховувати, дочекатися онуків. Але у нього інший шлях. Його шлях – борець за волю України. І на цьому шляху його доля – нести важкий хрест, бо його хрест – любити Україну. Цей хлопчина – сирота. Він не пам'ятає ні батька, ні матір, виріс у дитячому будинку. Єдина людина, яка йому найдорожча за все у світі, його молодша сестра, яку він завжди захищав. Він ще не бачив життя, не відчув першого кохання і не вирішив, ким він хоче стати. Але він твердо вирішив – Україна понад усе.
Іти я мушу, матінко, пробачте, я повернуся, може, до весни. А ви не плачте, мамо, ви не плачте, бо хто, якщо не ми, якщо не ми? Дивіться, мамо, день який чудовий, зимовий день, неначе дивна казка, а там на площах мій народ мордує, боронять чорне у шоломах і масках.
Іди, синочку, я благословляю, молитися я буду день і ніч, бо той майдан тепер для мого краю, немов раніше Запорізька Січ. Іди, мій сину, нехай Бог боронить весь наш народ від владної чуми, я б теж пішла у ті твої загони, бо хто, якщо не ми, якщо не ми.
Не плач, кохана, мусиш бути сильна, прийми мій вибір і за все прости. Коли нас багато, лиш тоді ми сила, бо хто країну нашу захистить?
Я не прощаюсь, але йти вже треба. Ти бережи себе і доньку обійми. Я вас люблю, як сильно, знає тільки небо. Я повернусь, обов'язково повернусь з війни.
За тебе, милий, будемо молитись, в думках ти з нами, хоча й будеш на війні. Ти наш герой, тобою будемо гордитись, і ти прийдеш, чи восени, чи навесні. Погожим днем до нас ти повернешся, розвієш посмішкою мій пекельний сум. Я обійму тебе, а ти до серця пригорнешся і будеш разом з нами, поряд, тут.
Ти пробач, що тебе покидаю, що поїду в далеку я путь. Сестро мила, що буде, не знаю, лиш про мене прошу не забудь. Ти не плач, не сумуй, я благаю. Сонце зійде, ти стань на поріг, щоб я знав, що ти мене чекаєш, в час такий будь байдужим не зміг.
Сльози котяться, стікають по щоках, біль середини всю душу розриває. Брате, бачу по твоїх ясних очах, що й твоє серце біль стискає. Ти обрав такий нелегкий шлях, я так прощатися не хочу. Ти приходь, прошу, до мене в снах, ну а я молитимусь щоночі.
За волю, за свободу, за Україну!
За волю, за свободу, за Україну!
А хлопців вже зустріли небеса, летіли легко, хоч майдан ридав, і з кров'ю перемішана сльоза. Народ синів своїх не відпускав, і заплакав Бог, побачивши загін. Спереду син чийсь, молодий, вродливий, і юний хлопчик в касці голубій, і чоловік, якого ще чекає мила. Та рани їхні вже не їм болять, жовто-блакитний стяг покрив їм тіло, як крила ангела, злітаючи назад, небесна сотня вирівняла.